Давайте для прикладу зробимо пару речень разом. Woher du kommst? Звідки ти? Питальне слово, присудок, підмет. Woher kommst du? Питальне слово, присудок, підмет. Spanien aus Miguel kommt. Мігель із Іспанії. Бачимо крапку, розповідне речення, присудок, підмет, присудок. Miguel kommt aus Spanien. Все решта. Перевіримо. Абсолютно вірно. Englisch spricht Kerstin und Französisch. Керстін говорить французькою і англійською. Розповідне речення. Бачимо крапку. Давайте спочатку поставимо. Підмет, присудок. Керстін spricht. І все решта. Давайте спочатку спробуємо Englisch und Französisch. Тест. Ага, напевно, мови треба було іншим порядком. Französisch und Englisch. Добре, спочатку він вчив, напевно, французьку, потім англійську. І давайте ще одне питальне речення. Sie Beruf sind von was? І нагадаємо правило зразу. Питальне речення без питального слова, присудок, підмет, дія, хто робить дію, з питальним словом те саме, але на нульовій позиції питальне слово. Тут в нас є питальне слово, ставимо на перше місце was, присудок sind, підмет Sie і все решта по професії. Von Beruf. Хто ви по професії? Der Lehrer. Вчитель.